погляньте на графік кількості землетрусів магнітудою 5 і вище за роками за даними міжнародного сейсмологічного центру ISC. Бачите цю чітку експоненту? Важливо зазначити, що зростання кількості землетрусів магнітудою 5 і вище не пов'язане зі збільшенням кількості чи чутливості датчиків. А справді, відображає зміни в геодинаміці землі. А тепер подивіться на графік кількості землетрусів магнітудою 7 і вище за роками, за тими ж даними ISC. Бачите, як обидва графіки демонструють синхронне зростання кількості землетрусів. Ця тенденція вказує на те, що вже максимум за чотири роки по всьому світу кожні два-три дні відбуватимуться землетруси, співставні за потужністю з руйнівними подіями в Туреччині або М'янмі. З огляду на прогресію зростання кількості та потужності землетрусів, найближчим часом це лихо спіткає будь-кого з нас, і, зокрема, й вас, вашу сім'ю та близьких. У будь-який момент, навіть зараз, поки ви дивитеся це відео, ця трагедія може статися і з вами, і зі мною. І це реальність, в якій ми тепер живемо. Дехто думає, що я хочу когось налякати. Але я сам та людина, яка першою не хотіла б, щоб цей прогноз підтвердився. Але, на жаль, цей прогноз, зроблений багато років тому колективом учених Аллатра. Підтверджується з точністю швейцарського годинника. Чому цей прогноз такий точний? Тому що він базується на комплексній геодинамічній моделі, яка враховує максимально всі можливі чинники.